По російських колонах солдат та базах вилетіли ракети. Вибухові хвилі розносять окупантів так, що північно-корейські військові якраз вчасно підійшли на свято, аби і самим втрапити під приціл. Особливо потужно накрили рашистів на Курщині у відповідь за страшні удари по Києву, Дніпру та інших містах, де ракети РФ влупили по звичайних багатоповерхівках. Кадри розплати за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Ну а ми розпочинаємо. Бійці ЗСУ вдарили по Росії у розплату за масштабні та цілеспрямовані удари по містах України. Рознесли пункти управління, знищили склади боєприпасів та особовий склад рашистів. На кадрах можна побачити, як ЗСУ один за одним наносять точні удари по базах РФ, щоб відплатити окупантам за удари по українських містах. Крім цього, ЗСУ знищили колону техніки РФ, гармати МТ-12 «Рапіра», вантажівки БМП і живу силу РФ. Паралельно відплата сталася і на фронті. Велику штурмову групу рашистів розбили касетними боєприпасами, мінометами, СПГ та дронами на Покровському напрямку. На кадрах показано, як рашистський транспортний засіб мчав по дорозі, і з нього на ходу почала випадати піхота. Після екстремального спішування рашистська піхота побігла до лісопосадки. Коли окупанти скупчилися в посадці, артилерія 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка випустила по виявлених позиціях армії РФ касетний боєприпас. Ворожа піхота продовжила скупчуватися у лісопосадці, а вогневі засоби президентської бригади рознесли всіх вогнем. Підрозділ «Шадоу» за допомогою дронів відслідкував просування колони танків та БМП противника, тим самим навівши приціли інших підрозділів, які у результаті вогневого ураження рашистів рознесли всю техніку та особовий склад РФ вщент. У свою чергу бійці підрозділу «Sky Fury» 3-го батальйону 54-ї механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи відбили бронештурм ворога, і відео бойової роботи було оприлюднено на каналі підрозділу. Колона ворожих БМП рухалася дорогою в бік наших позицій. Після перших ударів FPV-дронів рашисти спробували сховатися у ярку поруч, але були там добиті. Не відстають від своїх побратимів і десантники ЗСУ, які успішно працюють на Курщині, куди, як ми вже знаємо, за інформацією від президента України Володимира Зеленського та української розвідки, прибули солдати КНДР, щоб штурмувати позиції українських військових. Але на ділі сталося, як то кажуть, не так, як гадалося. До речі, якщо говорити про північно-корейських військових, то участь Північної Кореї у війні про РФ проти України підтверджує, що Москва не спроможна самостійно перемогти, саме тому на солдатів РФ та КНДР чекає відплата за всі ті ракетні атаки по містах України. Адже рашисти вчергове цинічно обстріляли Київ та Дніпро. І розпочнемо з Дніпра. Там пошкоджено одну із найважливіших лікарень України імені Мечникова. Окупанти атакували місто балістикою. Також було пряме влучання у житловий будинок. Про це заявив міський голова Борис Філатов у телеграмі. Наголосив, що це ніяка не уламка, а російська балістична ракета.
Ніякі не уламки, жодних військових цілей поруч, пряме влучання в житловий будинок на 8 квартир цивільних людей балістичною ракетою, підкреслив Борис Філатов. І також посадовець додав, що ще один такий же житловий будинок зруйнований внаслідок ворожого обстрілу. Водночас очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів, що внаслідок нічної ракетної атаки у місті є руйнування одразу на кількох локаціях, знищені житлові двоповерхівки і гараж, пошкоджені 13 багатоквартирних і 2 приватні будинки, 30 авто, а також понівечено корпуси лікарні. Крім цього, поговоримо і про атаку на столицю України. Окупанти атакували Київ ударними БПЛА. Запущені вони із північно-східного та південного напрямків. Ворожі БПЛА заходили на столицю кількома хвилями. Загалом повітряна тривога тривала 7,5 годин. Її оголошували тричі, повідомила Київська міська військова адміністрація у Телеграмі. За її відомостями, це вже була 16-та повітряна атака на місто, яку супротивники здійснили в цьому місяці. Українські воїни змогли виявити та знешкодити до 10 БПЛА, які загрожували столиці. І під ударом, зокрема, опинився Солом'янський район. Внаслідок ворожої повітряної атаки пошкоджено квартири однієї з багатоповерхівок, розташовані із 17 до 21 поверху. В КМВА додали, що на 20-му поверсі в одній із квартир була пожежа, яку ліквідували рятувальники. Загалом із будинку було евакуйовано понад 100 чоловік, із них одного госпіталізовано. І в Ірпені через падіння уламків спалахнув двоповерховий гараж, прибудований до хостелу. Пожежу вдалося ліквідувати. У Бориспільському районі пошкоджено приватний житловий будинок, гараж у двоповерховому гуртожитку вибито вікна. На Обухівщині ліквідовано спалах покрівлі житлового будинку. А напередодні керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко наголошував, що рашисти виготовляють і накопичують ракети. Цитую, санкції не заблокували у повній мірі їх виробництво і найближчим часом навряд чи вдасться заблокувати виробництво в повній мірі, тому що Україна наполягає на санкціях і показує партнерам начинки цих ракет. І всі бачать, але кроки робляться повільно щодо унеможливлення потрапляння до РФ компонентів для виробництва ракети з третіх країн, сказав Мусієнко. І при цьому немає інформації, що у рашистів виникла серйозна криза з виробництвом ракет. У ворога все готове для того, щоб завдавати ударів. І чому вони їх не завдають, це питання інше. Воно, мабуть, виключно не стосується військової площини і, можливо, у Путіна є якісь інші розрахунки мотивації, але те, що вони готуються, літаки постійно літають на Оленью, розвантажують ракети, переміщується рашистська балістика по території РФ, це теж помітно. Це може свідчити про їх накопичення, каже Мусієнко, і додає, що Україна також Накопичує можливості для відбиття ракетних атак і очікує надходжень систем ППО від партнерів. Експерт вважає, що на сьогодні залп ракет на рівні 100-110 одиниць – це максимум, який загарбники можуть накопичити. Взагалі він розцінюється від 120 до 150 ракет максимальний, залежно від того, чи ворог буде вважати за необхідне використовувати їх всі за 2-3 атаки, чи він їх розділить на 4, на 5, підсумував Мусієнко. Ну а тим часом загарбники покращили характеристики керованих авіабомб, кабів, і тепер вони можуть долітати на більшу відстань, зокрема до центру Запоріжжя, про що в ефірі телемарафону розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. І за його словами, близько місяця тому окупанти почали застосовувати каби по середмістю Запоріжжя. Він зазначив, що обласний центр розташований на відстані понад 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Цитую, тому прильоти по місту говорять про те, що противник вніс певні зміни в конструкцію цих кабів. Тепер вони долітають значно далі, ніж було раніше. Ворог почав застосовувати ці каби по Запоріжжю та інших містах, які розташовані неподалік лінії бойового зіткнення, сказав Волошин. Він додав, що застосування таких бомб фіксується також в Харкові, Краматорську на Донеччині та інших населених пунктах, серед яких Оріхів, Запорізька область. Цитую, колись це було гарне українське містечко у Запорізькій області, а зараз його фактично перетворено на руїни. Воно розташовано менш ніж за 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення. До Оріхова ворог дістає з декількох видів озброєння, навіть часто застосовує удари реактивними системами залпового вогню. Щодня по місту пролітає декілька керованих авіабомб, розповів речник. І, за словами Волошина, останнім часом активність ворога на півдні збільшується. Противник накопичує, переміщує свої сили на ділянках, де планує розпочати штурми. Серед них Оріхівський напрямок. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні! Слава всім українським героям!